7 тонн рослинних решток. Вітаємо, друзі! Збирання кукурузи набирає оберти. І сьогодні для кожного аграрія, мабуть, немає проблем вже як виростити кукурудзу. Генетичний код геному розкодували, Precision Planting апробували, впровадили. Сівба якісна, гібриди сьогодні можуть давати до 20 тонн з гектару, навіть на багарі. Захист ну, трошки там з діабротикою научимося боротися, і буде все гаразд. Але для кожного аграрія сьогодні, мабуть, дуже велике питання, а що робити з цією масою рослинних решток, яка залишається після збирання кукурудзи. Особливо, друзі, коли дуже багато є дискусії, а які способи обробітку ґрунту запроваджувати. Як краще зробити, щоб рослинні рештки стали органікою, а не баластом. І сьогодні про це ми поговоримо з директором з розвитку компанії «Родоніт» паном Олегою Дубиною. Привіт, Олег.
Доброго дня.
І він нам сьогодні розкаже, що в даному випадку аграрію необхідно робити для того, щоб оця маса решток, а це, мабуть, Олеже, якщо кукурудза дає 8 тонн, це десь і 8 тонн на гектарі рослинних решток, хай, можливо, трошки менше, да?
Так. Да.
Враховуючи коефіцієнти, але при нинішньому стані кукурудзи, коли вона сягає до 3,5 метрів, то, мабуть, воно десь один до одного і буде, да?
Та, приблизно так.
Тому, Олеже, таке питання до вас, для того, щоб аграрії все-таки знайшли відповідь, що робити з цією купою решток, я не хочу сказати пожнивних чи яких, хай будемо називати це рослинні рештки, які дійсно, як правильно в літературі написано, можна перетворити на органіку, так?
Так. Ну, що можу сказати, що оце збирання цього, ну, урожаю слідкує отакі залишки рослин на полі, да, які вкривають повністю всі поля після збирання. Що тут можна зробити? Да? У нас є два шляхи. Природний, да, що заорати і дати час, там, що після якогось часу воно десь там під землею перегніє за допомогою мікрофлори. Або прискорити цей процес за допомогою препаратів, ну, в тому числі компанії «Родоніт».
Ще дехто, я перебиваю, і третій шлях робить, бере і палить.
Да. Пале, це оце взагалі, я не, да, це, да, це не шлях, да, точно, це не нікуди.
Але це взагалі, да, ми не говоримо про цей третій шлях, він шлях в нікуди, да. Тому говоримо за два шляхи. Да.
Третій шлях, як це паління, це і екологія, і наслідки, які...
Це знищення майбутнього.
Так, звичайно, це...
Да, це знищення майбутнього.
Так, і ну, давайте про другий хороший шлях розкажемо, да, коли ми вносимо біологічні препарати, да, за допомогою яких, які перетворюють оці залишки, да, я не скажу, що зразу, да, це процес теж поступовий, і
Да. Не за день і не за два.
чим їх більше, тим воно довше буде процес, але в середньому за 3-4 місяці при сприятливих умовах ми потихеньку даємо препарат Ризобакт Гуміфікатор, і він за допомогою грибів, бактерій перетворює оце на органічне добриво, на цю органічний вуглець, який дає нам закладку майбутнього урожаю, да, покращує структуру ґрунту, покращує його власти.
Тут на хвилиночку уточнення грибів чи бактерій в одному продукті.
Так, і тих, і тих. В одному продукті, да, це сумісний продукт, і в даному випадку гриби виступають як гриби роду пеніциліум, виступають як піонери.
Угу.
Вони заходять в усі рослинні залишки і починають розривати оці структури рослинні, да, оці подрібнюючі лігнінні структури, і далі вступають в роботу бактерії, мікрококус лютеус, які вже ці залишки лігнінні перетворюють на органічний вуглець, цей, як хтось сказав, лабільний вуглець, лабільний до рослин. Не просто, щоб там його перетворити, а щоб перетворити їх на органічне добриво. І чим більше в нас кількість органічної структури в ґрунті, тим краще вбирні його якості, водоутримуючі, родючість та сама, та структура ґрунту, коли рослині легше розвиватися у цих ґрунтах, вона вже буде іншою. Ну, тобто ми не впливаємо як на сам ґрунт, а впливаємо через рослинні рештки опосередковано на його якісні характеристики.
Олеже, в наших аграріях, в аграріїв дуже мало часу, коли йде, триває збирання кукурудзи, соняшнику, необхідно досівати пшеницю, слідкувати за озимим ріпаком.
Так, так,
І в них мало часу дивитися YouTube для того, щоб зрозуміти. Тому давайте ми таке от зробимо бліц інтерв'ю з вами.
так, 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 давайте.
Скажіть, будь ласка, а який обробіток ви рекомендуєте після збирання кукурузи, застосовуючи ризобактер?
Ну, бажано мінімальний обробіток, або дискування, або, да, і все.
Бажано мінімальний. Або дискування, або глибоке рихлення, або вертикальний культиватор.
Вертикальна культивація хто собі може дозволити, да? Тому що ці гриби, да.
А, стоп, стоп, а стриптіл, ноутіл багато хто застосовує.
Так, так, звичайно, без проблем.
Також можна, ці бактерії, вони сонцем не знищаться, да?
Да, дуже хорошо. Сонце не знищиться, якраз дивіться, от то, що питання ноутілу, да? У нас є ультрафіолет, який зверху покриває наші рослинні залишки. Да? І для ноутільщиків дуже важливо, щоб оці залишалися залишки як покривне середовище. Але ультрафіолет, він є і антисептиком для оцих грибів бактерій. Тобто зверху у нас залишається, а те, що знизу, у нас там є укриття, є волога, є тепло, нагрівання, то знизу ці, ну, руйнується.
Я розумію.
Тобто
Для того, щоб бактерії краще працювали і ці гриби, треба додати якісь допоміжні, там азот, інші речовини.
в нашому випадку ні.
Ні.
Ні. Це дуже важливо, тому що да, так, саме з цими цінами, які ми маємо на сьогодні, я думаю, що <laughs> це ваше.
Тобто даний продукт можна без застосування азоту. Ну, це кошмар. Це кошмар. 28-30 тисяч за тонну, це 3 тисячі за центнер.
Так. Да, і це ще не фініш.
І це ще не фініш.
<laughs>
І хто сьогодні положить центнер, наприклад, 3 тисячі зразу для того, щоб, ну я думаю, ніхто.
Так. Да.
Тому даний продукт застосовується без азоту, друзі. Він застосовується при різних технологіях обробітку ґрунту. А скільки в середньому вартість, плюс-мінус, це всіх цікавить, треба положити для того, щоб внести даний деструктор.
Так. Да. Ну, в середньому, да, там є система знижок, все, але ми можемо сказати про 400 гривень на гектар. Гривень.
400 гривень на гектар, це,
Так. Так. Така просто та, як взяти собі там на 10 гектарів от таку одиницю каністру, то це десь буде десь так. Але якщо великі поля, там велика система знижок, я думаю, що буде дешевше, буде економніше.
ну, я зрозумів.
Так.
І таке питання. Ми застосували даний продукт для того, щоб ми впевнилися, як аграрію все-таки переконатися в його ефективності. Що ви порадите? Бігти в лабораторію, здавати ґрунт чи рештки, зважувати там в мішочках до обробітку, після обробітку. Що ви порекомендуєте? Ілі просто вносите і не дивитися на ці всі.
Ні, звичайно, людина повинна спати спокійно, <laughs> бути як впевнена, да, звісно, тому що, звичайно, тому що це страховка і себе, і все.
Да. Впевнений в витраті ваших коштів, в ефективності технології, да. Да.
Ну, я можу порекомендувати, да, метод льняного полотна, коли полотнище закопується, обробляється так же, як і ці залишки, закопується на невелику глибину і потім витягується і дивиться, то спрацювало, не спрацювало.
Угу.
Це теж можна перевірити, там є контроль, є. Можна залишити кусок поля і порівняти його так візуально, як воно там, структура міняється, ці залишки залишились такі, чи поміняли свою структуру. Тобто, ну, такі примітивні, але дієві способи вони є і їх можна використовувати.
Але в умовах оцієї шаленої дороговізни, шаленої ганьби за цінами на добрива, на мій погляд, застосування біологічних продуктів на сьогоднішній день це має бути, мабуть, в технологічній карті як основа з основ. Так?
Так, ну, воно не буде панацеєю, але в цілому оцей комплекс усіх зусиль, він дасть те, що вплине на майбутній урожай, на закладку стабільного майбутнього урожаю, що ви будете отримувати. Тобто я не як викреслюю там стандартні ці класичні засоби і захисту, і внесення всіх цих, але біологічне поєднання і того, і іншого, да, дасть сумарно те, що ми можемо ефективно Боротися з патогенними, які залишаються в пожнивних залишках, да? Не витрачати лишні кошти на азот, коли там кидають там касам і задісковують. Да? Отакі якісь поєднання цих технологій дасть нам, там, де не витрачені гроші, це зекономлені гроші, да? Тобто це теж заробіток.
Як в цілому ви оцінюєте в Україні ситуацію на ринку, не на ринку, а в агросфері, в агровиробництві? Ми на якому десь знаходимося місці? На середньому, останньому, першому? Чи ми взагалі відстаємо в цьому питанні внесення деструкторів?
Я думаю, що ми десь, ну, якщо не на перших місцях, то в першій ланці йдемо по цим, саме оця наша територія бившого всього СССР, тому що ну, чогось так случилось, що на території саме на нашої ну, як бувшої держави був такий розвиток таких біологічних продуктів, біологічних засобів і захисту, і багато інститутів, академій, лабораторії, ці залишки лабораторії, да, і оце все дало, що ми так ідемо в передній ланці.
Багато інститутів було, дослідників, і зараз залишились вони. І в світі сьогодні тренд піднімається по застосуванню біологізації.
Так, на біологізацію. Да. Я теж бачу, що там всі мультинаціональні компанії, вони потихеньку, потихеньку закупляють якісь ось такі невеликі фірми, які займаються біологічними продуктами, і включають до себе, до своїх продуктів такі біологічні препарати, які всі там, ми не могли повірити, там, що 10 років назад, що якісь там хімічні великі компанії займаються біологічними продуктами.
Да.
Але це вже є, це сьогодення.
Ясно. Якщо аграрій переконався в ефективності, де знайти, до кого звертатися? У вас є дистриб'ютори, ви, да.
У нас є дистриб'ютори, ми самі є дистриб'ютори, ми даємо там регіональних представників. Звертайтеся от під відео, ми дамо описання, там наші контакти, наш сайт
Безумовно, друзі, я як біолог скажу, що за біологізацією це є майбутнє через те, що враховуючи на стрімке падіння родючості ґрунтів, про це пишуть сьогодні на всіх інтернет-джерелах, в літературі, ми дійсно втратили потенціал наших колись дуже цінних чорноземів і ґрунтів.
родючих.
Врожайність в державі пасе задніх. І для того, щоб ми схаменулися, ми повинні зрозуміти, що вірне рішення, прийняте з запізненням, рахується помилкою. І тому давайте сьогодні ми, дивлячись це відео, дамо оцінку і пишіть в ваших коментарях під нашим відео, чи застосовуєте ви деструктори рослинних решток. Можливо, ваші поради, як їх краще застосувати. Давайте почнемо дійсно по-новому відноситись до наших ґрунтів, взагалі до рослинництва, до агрономії. І дякуючи таким компаніям, як Родоніт, таким фахівцям, як Олег, іншим компаніям, які займаються даними продуктами, Україна все-таки може вийти на перше місце по врожайності в Європейському Союзі і не тільки, і в світі.
І в світі, і не тільки і в світі, так.
Тому ми подякуємо пану Олегу за хороше таке інтерв'ю, побажаємо здоров'я, побажаємо багато цікавих, хороших партнерів, досліджень. І дай Боже, щоб дійсно ми швидше все-таки вийшли на найкращий рівень і потенціал по врожайності. І спасибо всім, хто нас сьогодні чує. З вами були компанія Родоніт, Олег Дубіна, компанія ArtFields, OleksiySergienko і наша команда. Якщо будуть питання, пишіть під нашим відео, робіть ваші коментарі, ставте ваші лайки, тисніть на колокольчик, а саме головне, підписуйтесь. Ми завжди готові вам допомогти.
Дякую. До побачення.